Порядки, які розроблені, процедури прийняття рішення, вони дуже детально, ретельно розроблялися. Коли питання швидкості і часу носили свій вимір, ну, скажімо, там 80-ті, 90-ті роки. В нинішній ситуації, коли технології стиснули час, <clears throat> то опиратися на ці порядки, які діють і в рамках Європейського Союзу, і в рамках НАТО, принципово неможливо. От якщо взяти останні діалоги, які велися в рамках НАТО і в рамках Європейського Союзу <clears throat> з нагоди по причині зальоту на територію повітряного простору Естонії трьох мігів 31 російських, то стало очевидним, що 12 хвилин, а поки ці літаки перебували у повітряному просторі Естонії, це, ну, у 6 разів більше.